Доброго дня, друзі! Ось і завершили переобладнання Renault Master. Зробили ось такий салон. Пошили по-новому сидіння такими крилами. Поставили автономний опалювач, підсвітка підножки. Включається на відкривання дверей. Зробили підлокітник барчик. Переоформили по документам. USB, Type-C USB. Випаровувач поставили. USB Type-C. Підсвітка над спальником. Нічник в полиці та в стелі. А також зашили багажне відділення флексом. Зробили для речей вішалку, підсвітка. Автоательє Obshivkapro. Звертайтеся.